А зараз, друзі, ми переходимо в спальню кімнату, в яку ми додали бежевих відтінків для того, щоб придати цій спальній кімнаті додаткову затишку. За спиною у мене поклеєні обої, шпалери, які імітують H P L плити. Дуже декоративний і сучасний спосіб, і бюджетний, будемо так казати. Зліва від мене є інтегрований шкаф, який зливається повністю з ровною стіною, і в ньому дуже багато місця для зберігання. Ті ві-зона і місце для наведення краси, або можна посидіти з ноутбуком, попрацювати. Порада номер п'ять. Якщо ви хочете бюджетно оздобити ваші стіни, обирайте однозначно шпалери. В даному, в даній спальній кімнаті ми застосували однотонні шпалери під тканину. Тут у нас буде висіти телевізор. І в зоні кроваті ми застосували шпалери декоровні, декоровані, хтось називає на них фотошпалери, хтось називає на них фреска. Ці шпалери імітують H P L пліти. Чесно кажучи, я перший раз, коли сюди зайшов, я подумав, що це таке H P L плита. Насправді це просто шпалери. Економічно, швидко і практично.